Далі я хочу підкреслити четверта така от конкурентна перевага, яка відноситься до цих кафедр. Це можливість отримати подвійні дипломи. Подвійні дипломи з європейськими університетами. У нас має великий досвід, тобто наші студенти мають можливість отримати український диплом, диплом України і диплом Європейського університету. Це університети Швеції, це університети Австрії. Ми, ну, наприклад, Австрія – це університет Клагенфурта. Це Словаччина, більш детально вам розповість завідувачка кафедри інформаційних систем і технологій професор Нікуліна. От. Ми готуємо такі програми з університетом Париж 13, Франція, а також зараз почали з університетом Германії та Ахен. Тобто ви можете навчатися на цих кафедрах і паралельно отримати як диплом український, так і диплом європейського зразця. Не треба кудись їхати, кудись поступати і так далі.